Всім привіт! Сьогодні ми розглянемо моїх торгових ботів та копітрейдинг. Почнемо з копітрейдинга, в який я вложив десять доларів. Можемо бачити, що з моїх десяти доларів залишився долар двадцять три, вісім сімдесят один дел-, трейдер злив. Так що копітрейдинг — це не кнопка бабло, треба більш підходити з розумом до вибору копітрейдера. Спостерігати за ним краще деякий час, а потім тільки в нього вкладуватися, дивитися за його балансом та все інше. Тепер перейдемо до моїх торгових ботів. На фьючерсах у мене залишалося тридцять сім доларів з тридцяти. сім доларів я розігнав. Та вирішив, щоб не сидіти постійно за комп'ютером та спостерігати за монетами, вибрати, поставити такого бота. Поставив я по монеті Альфа. Як можете бачити, один ордер тільки спрацював на продаж. Тут декі-, тут відразу багато ордерів взя-, взялося. Монета трохи піднялась, один ордер закрився і відразу ще два ордери виставилося. І знов монета буде добиратись. Якщо буде волатильність по даній монеті, тим більше буде виграшних, е, моїх позицій. Лімітку я поставив аж на шість і п'ять центів. Це дуже низько для даної монети, вона сильно так не просідає. Тому я не переживаю, що мене ліквідне чи ще щось. Але це все залежить від біткоїна. Біткоін, якщо польється, то всі аль-, альткоїни полетять за ним просто в прірву. І ще пошукаємо монети та відкриємо ще одного бота на мої сім доларів. Та будемо спостерігати, що з цього вийде на протязі місяця. Вступимо до пошуку монет. На даному ринку дуже важко щось знайти, так як біткоін в боковику, інформаційного шуму немає, то більш стабільно всі монети йдуть у боковику. Яка монета трішки виходить в плюс, яка в мінус. Можете бачити різні графіки, і вони майже ідентичні. Дуже не відрізняються один від одного. По різних монетах, е, стільки монет переглянув і щось, е, вибрати, ну, не так-то легко.
Посидимо, поклацаємо, подивимося по графіку та підберемо для себе щось більш менш, що нам підходить. Для кожного це своя монета буде, для кожного це свій графік, кожен бачить на графіку щось своє і має якісь свої думки по поводу ринку, куди він піде, вверх чи вниз, і куди ставити йому бота на продаж, на купівлю. Також можна ставити їх так як вгору, так і вниз, щоб він торгував. Але ми будемо ставити в залежності від монети, яку ми виберемо. Дуже важко вибрати, але щось підберемо. Монет дуже багато, то вибір є. Поклацать. Наприклад, монета Суї дуже гарно виглядає, в неї дуже велика волатильність, але так як вона дуже вже, як на мене, перекуплена, вона дуже виросла, вона торгувалася там в районі п'ятдесяти центів, а зараз вже чотири долари, до п'яти майже доходило. Тому ми зараз будемо щось вибирати, поставимо мінімальну та максимальну ціну, яка нас більш-менш влаштовує. Будемо відкривати позицію на шорт. Введемо три сорок дев'ять мінімально та максимально чотири дев'яносто один. Такий великий буде діапазон у нас. І зараз ще щось підберемо. Виставимо кількість ордерів, скільки нам треба в позиції буде у сітці нашій та суму. Але, на жаль, нашого бюджету не вистачає на десять позицій. Тому будемо зараз підбирати, що нам більш підходить. шість також не підходить. Мінімальна сума десять доларів повинно, щоб було. Але в нас сім з копійками, тому будемо зараз міняти, мабуть, ціну, діапазон ціни. Може, так воно нас пропустить. Підберемо так, щоб було в проливах та відскоках. В цьому діапазоні ціна стояла.
Підберемо кількість сіток, що також повинно грати роль. чотири нам підходить, але це наче й маловато. В такому діапазоні це їх буде дуже мало і мало буде, буде проводитися торгів. Тому, може, знизимо ще діапазон, щоб, щоб в меншому діапазоні ці чотири сітки частіше торгувалися. Чим це частіше буде заходити та виходити з угод, тим краще буде для нашого бота, волатильність нам підходить. Тому знизимо ще діапазон ціни. Нам підходить п'ять сіток, можна з моїм бюджетом виставити. То ставимо максимально п'ять та будемо запускати його. Також можна виставити, по якій ціні ми хочемо зайти. Але ми будемо заходити по маркету відразу. Тут більш детально все розписано, наш діапазон ціни, кількість сіток, ліквідації та все інше. І наш бюджет сім п'ятдесят вісім. Дан... Дана торгівля показує, що з невеликим бюджетом можна трішки збільшити свій депозит і не треба великих капіталовкладень. На дану суму може собі дозволити кожен, назбирати навіть там за місяць. Крипта класна тим, що вона дуже доступна і майже кожен може зареєструватися на біржі. Посилання біржі я залишу в описі, кожен вибере для себе, кого зацікавить, і почати інвестувати. Також вести кошти на кожну біржу неважко, грубо кажучи, як щось купуєте в інтернеті, там, через пі ту пі це найкращий спосіб, найлегший навіть спосіб.
Так що ми бачимо нашу сітку, як виставилася. І в залежності від волатильності будемо бачити результат нашої сітки. Так що підписуємося, спостерігаємо. Всім профіту!